Вітаю! <clears throat> Розв'яжемо номер 73 третього рівня складності з теми системи лінійних рівнянь з двома змінними. Повторюємо матеріал за 7 клас. Задача. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину з осями координат графіка рівняння. Отже, давайте спочатку подивимося, якщо у нас графік лінійної функції є пряма. І ось, наприклад, ми зараз візьмемо будь-яку пряму, коли вона перетинає вісь Y. Ось, наприклад, пряма перетинає вісь Y. Зараз ми не будемо прив'язуватись до координати, але що ми тут побачимо? Ми побачимо, що коли пряма лінія перетинає вісь ОY, то Y буде мати значення якесь, а Х в цьому випадку буде дорівнювати нулю. Отже, Х буде дорівнювати нулю в цьому випадку, а Y буде мати якесь значення n, мінус або плюс, якщо ми тут перетинаємо. Тепер, коли графік функції перетинає вісь Y, ну, наприклад, ось тут десь проходить, давайте подивимось детально на цей графік, то Х буде мати якусь координату, тобто Х тут буде якесь значення m буде, а Y в такому випадку буде дорівнювати 0. Отже, тепер давайте з цим і будемо працювати. Якщо вісь, точка перетину з віссю Y, давайте пропишемо це і візьмемо, коли у нас графік перетинає вісь Y спочатку, наприклад. Якщо перетинає з віссю OY, то що ми будемо мати? OY перетинає, то Y у нас буде мати якесь значення, а Х перетворюється в 0. Так і пишемо, Х в такому випадку буде дорівнювати 0. 2 помножити на 0 мінус 3y буде дорівнювати. Так, розв'яжемо це, тому що я зробила помилку. 2 помножити на 0 відняти 3y буде дорівнювати. Пишемо мінус 3y буде дорівнювати 24. 2 помножити на 0 – це 0, мінус 3y дорівнює 24. Значить, y буде дорівнювати 24 ділимо на мінус 3, ми отримаємо мінус 8. Тоді тут треба виправити 0 мінус 8. Тепер у нас точка перетину з віссю ОХ.
Значить, y буде дорівнювати 0, а х ми зараз знайдемо. 2х буде дорівнювати 24. Отже, х буде дорівнювати 20, 12. 24 ділимо на 2, ми отримаємо 12. Коли графік буде перетинати вісь х, то в такому випадку ми отримаємо по х це буде 12, по y буде 0. Ми розв'язали перше рівняння. Переходимо до другого рівняння. І так, нам треба х, 0х додати 5y буде дорівнювати 15. І так, давайте, коли ж у нас спочатку буде перетинатися даний графік, дана пряма лінія буде переходити по вісі y. Давайте, з віссю можна написати не тільки ОХ, але ще і ОY. Можна записати ОY. Записали Y. Коли ж у нас, якщо перетинає вісь ОY, то Y буде мати якесь значення, а Х перетворюється в 0. Тоді тут пишемо Х дорівнює 0, Y буде мати якесь значення 0 помножити на 0 додати 5y буде дорівнювати 15. Тоді 5y дорівнює 15, y буде дорівнювати 15 ділимо на 5, ми отримаємо 3. Отже, точка перетину з віссю ОY буде 0 по х, по y 3. Ось таким чином ми будемо. Тепер знайдемо точка перетину з віссю Y. Ми знайшли, тепер з віссю Х будемо шукати, коли перетинає вісь Х. Так і запишемо з віссю Х. Так, тепер, якщо перетинає, подивіться, вісь Х, то в такому випадку y дорівнює 0, а х має якесь значення. Так і пишемо, y буде дорівнювати такому випадку 0, х буде мати якесь значення. 0 помножити на х, це вже і так 0, додати 5 помножити на 0 буде дорівнювати 15. Давайте поміркуємо, чи є така можливість точка перетину з віссю х 0х, тобто 0х, 0х це буде дорівнювати х, 5 помножити на 0 це буде 0, тобто додати 0 дорівнює 15. При якому випадку, якщо х будемо брати будь-яке значення, помножимо на 0, то буде 0. То в такому випадку у другому завданні таке ми можемо сказати, що графіком цієї функції буде y дорівнює 3. Х, оцей вираз не має змісту, тому що 0 помножити на 0 додати 0 ніколи не буде дорівнювати 15. Тому y дорівнює тільки 3. І точка перетину це по х 0, по y 3.
Цей графік не може перетинати вісь х, тому що він буде паралельний до осі х. І використаємо зараз наступне завдання, третє. Як ви бачите, тут у нас y немає, тільки є х. В такому випадку х буде дорівнювати. Давайте запишемо. 12 ділимо на мінус 4. 12 ділимо на мінус 4, ми отримаємо х дорівнює 3. Отже, х дорівнює 3, то y буде, тут в цій функції х дорівнює 3, y дорівнює 0. Це графік, коли він проходить паралельно до ось по трійка, і ця пряма буде паралельна до осі y, тобто вона ніколи не перетне вісь y. Тут тільки буде точка перетину з віссю x, ми можемо записати. Це буде 3, 0. З віссю x це точка 3, 0. З віссю y вона не перетинається, тому що y в умові немає. Y, але x не перетинає. Дякую за увагу.